Війна значно вплинула на доходи малого та середнього бізнесу в Україні. Опитування Mastercard свідчить, що 79 опитаних констатують зменшення обсягів бізнесу. Для половини підприємців таке скорочення сягає від 50 до 99%. Та чи торкнулося роботи прикарпатців? Дивіться далі.
Звісно, що вплинуло підняття цін в магазинах і тому подібне. Це впливає дуже сильно. І дорога, і продукти, і одяг, і тому подібне. Але в загальному дохід стабільний, а розхід вже набагато більший.
Дякую.
Багато наших працівників служать, відповідно, все навантаження лягає на остальних. Ну і в інших аспектах те же саме.
Ну, так сказати, займався своєю справою і зараз, на жаль, мусив її закрити. Закрити. Ну, не витримував конкуренція, плюс незрозуміле бачення того, що далі буде. В цілому мусив, ну, на даний момент мусив просто закрити.
Дякую.
На дохід ні, а на роботу, ну, я працюю з військовими, тому да.
Звичайно, що вплинуло. Дохід зменшився, але це не найстрашніше, а найстрашніше сама війна. Найстрашніше. Все можна перетерпіти, але ми не хочемо прощатися ні своїм життям, ні своїм здоров'ям, ні з близькими. Для нас це дуже складно.
Як вплинуло? Ну, бачите, немає того настрою, є весь час якесь побоювання, все якесь неспокій. Так.
Та ні, особо не вплинуло. Ні. Я поліцейський.
Стосовно мене, то війна більше дала мені можливостей. Я навпаки ж почала пробувати себе в різних галузях. Не сподобалось в цій галузі, пішла на іншу, пробую щось нове. І якось, мені здається, кожного разу новий досвід ніколи не буде зайвим.
Супер. А вплинула війна на твій дохід?
Як би це не звучало, але, напевно, він став кращий. Якщо підрахувати точно, то приблизно вдвічі збільшився мій дохід. Співчуваю людям, яким важко зараз себе реалізовувати, але я з холодним розумом ставлюсь до війни, напевно. Розумію, що працювати потрібно, задля чого ми працюємо, і кожного разу, кожна кава, кожен внесок вкладений завдяки тому, що вільне плавання.